В Карпатах побачив прикольну машину. Стареньку. Старенькими шинами. Цікаво, що це за машина. Виглядає вона доволі так цікаво. Хто знає, обов'язково скажіть. Вигляд неї шикарний. Не знаю, в якому вона робочому стані чи не дуже. Виглядає, наче не, наче не робоча. Але стан неї, да, бачу, переднє колесо в неї вже повністю полетіло ліве. Немає підключень до циліндрів тих, які треба. Від'єднані. Бачите, електрика від'єднана. Да, вона не робоча. Що не за, за колеса стоять? Рідні чи не рідні? Якісь, якісь іноземні. Патінк назва фірми. Не знаю, цікава машина, чесно кажу. Видно, що їздила по горах, колеса пошкоджені. Ресора. Бачите, в якому стані. Хто знає, що за модель машини, обов'язково скажіть. Ось, мабуть, рідна фара її. Made in Чехословакія. Кажу, за це якась чехословацька машина, мабуть. Хто знає, підкажіть.